Алло, алло, я перевіряю свій мікрофон, надіюсь, мене нормально чути. Знаєте, скоро вже свято, сьогодні взагалі День Святого Миколая. Вже типу треба якось кімнату прикрашати, а єдине новорічне, що в мене є, це ота от лампа ззаді і
Нава раді стала, яка не бувала.
сам Миколай. Ну, я його до чаю з'їм. Знаєте, до речі, що я просила Миколая минулого року? Чисту, гарну шкіру. Це єдине, про що я мріяла в той момент. От просто шкіру, як задниця младенця. Мені більше нічого не треба було. Мало того, що мені різку не принесли, мені принесли проблемну шкіру. І от іменно сьогодні про то я і буду говорити. Привіт, мене звати Ярина, я експерт по проблемній шкірі, на жаль, тепер вже. Два маленьких дисклеймери перед тим, як я почну. Перше, це то, що, <laughs> на щастя або, на жаль, я не лікар. Все, що я розказую в тому відео, це просто мій особистий досвід і ніяка не інструкція. І друге, це те, що в мене ніколи не було ідеальної шкіри, якщо щось. В той час, як і проблемною сильно, вона теж ніколи й не була. В тому відео я просто хочу розказати, що взагалі почались мої проблеми зі шкірою, як я пробувала її лікувати і що реально її вилікувало. Сама історія починається рівно рік тому, коли я переїжджала з Канади в Америку. На той момент моя шкіра виглядала приблизно от так. Вона вся була покрита такими маленькими комедонами, я називала їх прозорі прищики. І в цілому, якщо оці от прищики нічим не провокувати і не видавлювати, з ними можна було жити. Єдине, що вони псують тільки рельєф шкіри. Але я все-таки вирішила, я експерт по проблемній шкірі, вирішила видавити їх в один прекрасний день. І от як моя шкіра виглядала зразу після цього. І іменно з того і починається весь цей кардабалет. Я в цілому робила дуже багато фотографій своєї шкіри, пробувала задокументувати весь свій процес, все своє самолікування і подивитися, що воно взагалі прогресує хоч якось. Спойлер, ні. Я була впевнена, що це от моє хірургічне втручання взагалі ніяк не вплине на стан моєї шкіри, тому що це не перший раз, як я це вже робила. Я дуже сильно помилялась. А ще я думала, що через те, що я тільки переїхала, шкіра, яку я бачила перед собою, це наслідки американського клімату, води, продуктів і так далі. Це знаєте, як деякі люди в всіх проблемах світу звинувачують Америку. От так само я звинувачила Америку в своїх проблемах зі шкірою. Але, коротше, на той момент моїй шкірі ставало все гірше і гірше. Моє підборіддя вкривалось трьома, якщо не чотирма прищами кожен божий ранок. Я от могла проснутися зранку, отак от рукою порухати і реально відчути декілька нових прищів. У мене вже навіть прикол появився, який я називала бінго. Це коли три прища в ряд одне коло одного вискакували. Я вже починала розуміти, що ситуація як би не альо, і пробувала знайти лікування сама. І вперто вірила, що я зможу це зробити сама без допомоги спеціалістів, косметологів, дерматологів і так далі. Ви собі просто уявити не можете, скільки грошей я потратила на всі оці от продукти, які би мали допомогти мені з прищами. Кожен тиждень я купляла новий засіб для лиця або там декоративну косметику. Я в основному орієнтувалась на відгуки з Тіктоку, Інстаграму, там Ютубу, людей, які рекомендували якісь певні засоби. 90% зі всіх продуктів, які я купила, не працювали, тому що вони елементарно були не для моєї шкіри, а решта 10, можливо, в теорії би і спрацювали, Якщо би я не міняла їх так часто, я не давала шкірі звикнути до них. Це, власне, була моя така перша груба помилка, це то, що я не давала шкірі адаптуватись ні до чого, міняла засоби, не дивлячись на те, як реагує моя шкіра. Деколи їй ставало навіть гірше через це, але я того не замічала. Як ми розуміємо, стан моєї шкіри тільки погіршувався, але я далі була впевнена, що мені не потрібна буде нічия допомога. І коли вона вже виглядала так, я розуміла, що ситуація вообще катастрофа, треба вже і негайно щось робити. Я вирішила зменшити кількість цукру, який я споживаю. Я солодкоїжка, і я ніколи не відмовлюсь від солодкого, особливо якщо <laughs> разом з ним пропонується чай. Я їм його кожен день, до сих пір так. Ну і тоді було так. Я подумала, що якщо я зменшу кількість цукру, можливо, це якось поможе мені з прищами. І це дійсно дуже багатьом помагає. Але, як я й сказала, я їм його кожен день, скільки я себе пам'ятаю, я би не змогла відмовитись від нього повністю, тому я придумала рішення їсти його тільки один раз в день. Зазвичай це було зранку. І от так от я, напевно, витримала тоді тиждень чи два. Єдиний результат, який я замітила, це то, що прищі, які вже були на моєму лиці, заживали трошки швидше. Але це ніяк не повпливало на кількість прищів, які висипались далі. Висипались. Отак от проходив місяць за місяцем, місяць за місяцем, я вже починала миритися з думкою, що, напевно, це моя шкіра, напевно, вона завжди до кінця моїх днів буде проблемною. Наступив серпень. Це був місяць, коли я їхала в Україну рівно на місяць, ну, просто типу додому. Я подумала, що в цілому похер, можна піти до якогось нашого косметолога хоча б на консультацію. Хай людина, яка в тому розбирається куди більше, чим я, хоча б, можливо, підкаже мені, в чому може бути причина. І от зараз на правах реклами, за яку мені, на жаль, не платили, мені би щиро, від щирого серця хотілося б вам порадити косметолога, до якого я пішла. Якщо ви живете у Львові, майте на увазі. Це була друга косметологша, до якої я звернулася в своєму житті. Перший раз я пішла до совєтської якоїсь нашої лікарні косметологічній. Мені просто все видавили і сказали: гуляй. Коротше, день Ікс. Я приходжу до неї на консультацію. Я лягаю до неї в це от крісло, вона там плюс-мінус оглядає мою шкіру, і перше питання, яке вона мені задала: видавлюєш, да? А как вы узнали? А вона перед тим, як я прийшла, попросила підготувати лист продуктів доглядових і декоративних, які я використовую на лице. І в цілому, переглянувши весь цей список, вона сказала, що мій на той момент вже плюс-мінус стабільний догляд був нормальним. Справа була не в ньому. Однією з причин, однією з проблем це був мій тональний крем. І от, дівки, вам на замітку, оцей от CC крем, сукін син, покривав мене оцими от комедонами, прозорими прищиками, з яких пізніше вискакували реальні прищі. Ну, коротше, вона в цілому зрозуміла, яка в мене шкіра, і дала мені Покрокову інструкцію, що, де, як і чим користуватись. Порадила мені так само аналоги деяких продуктів, в тому числі й тональника. Ну і відповідно я пішла це все купляти. І на той момент я потратила більше 5000 гривень, але я до сих пір вважаю, що це того вартувало. Основним моїм лікуванням був, я так розумію, ретинол. Мені виписали таку мазючку, яку треба було мазати вечором перед зволоженням після вмивання. От з нею в мене теж було не дуже привітне знайомство, тому що це все-таки ретинол, дуже агресивна штука, а в мене шкіра чутлива. І от як відреагувала моя шкіра перші рази, коли я почала ним користуватися. Але лікар знала, що таке могло статись, тому дала мені ще одну мазючку, яку я мала мазати, щоб зволожити шкіру. І так як я сказала, часу в мене було зовсім небагато, я прийшла до неї через тиждень чи через півтора. На той момент я абсолютно не бачила результату від ретинолу, але бачила результати вона. Знаєте, я вже почала сумніватись, вона бачить речі, які не бачить ніхто більше. У мене розрядився телефон, мені треба було зняти другу частину відео. Я її зняла, вирішила передивитись все, що я перезняла. Я знімала це в режимі slow motion.
Йоб твою мать.
Ну ладно, <laughs> перезнімемо ще раз. Мені сказали, що помітний мені результат я побачу через 2-3 місяці постійного лікування. Паралельно з використанням ретинолу я так само пила пробіотики, наскільки я розумію, які вона так само мені виписала. Після того я поїхала в Канаду, і результати від лікування я почала бачити через місяць. Закритих пор і прищів дійсно ставало менше і менше з кожним днем. Єдина проблема, не менш серйозна, яка залишалась, це плями від прищів. Така от в мене шкіра, в мене реально плямочки будь-які на лиці можуть залишатись пару місяців. Для плям мені так само виписали додатковий засіб, який от я зараз поступово ввожу в свою рутину. До речі, про рутину. Я думаю, я і так буду показувати в цілому, що йде, як я використовую, але рутина виглядає так. В першу чергу це очищення вдень і вечір. Вечором після того я наношу ретинол, вдень наношу цей гель, який мені для плям виписали якраз. Після цього йде зволоження, і вдень, якщо я тим більше кудись виходжу, я наношу SPF. Я думаю, на камері до сих пір видно якісь недоліки моєї шкіри, але порівняно з тим, що було, для мене це небо і земля. Це вже величезний результат. Власне, для чого я знімаю це відео? По-перше, для того, щоб наголосити вам вчитись на чужих помилках, ні в якому разі не видавлювати нічого на своєму лиці, не експериментувати і не займатися самолікуванням, тому що деколи це не працює. А по-друге, нагадати, що якщо, звісно, є можливість, завжди краще звернутися до спеціаліста, інвестувати в хорошого косметолога, який підкаже вам, в чому може бути причина висипань, і підготує для вас правильний догляд. Повірте, ви зекономите купа грошей, купа часу і купа сліз. Це вроді би все, що я хотіла сказати. Я хотіла зробити цей відос коротким, але досить інформативним. Якщо взагалі хоч хтось додивився це відео до кінця, якщо у вас лишилися ще якісь питання, можете спокійно задавати їх в коментарях. Поставте лайк, будь ласка, на це відео, я вас дуже прошу. Я, типу, ну, я нормальна тьолка, там деколи смішна, я добра.
Там можете підписатись теж. Все, коротше, я йду. Вам всім дуже дякую за перегляд. Всіх цілую. Всім па-па-па-па.